Мистецтво акварельного живопису. В Івано-Франківську відкрили виставку Андрія Горбачова. Митець родом із Миколаєва, проте тепер проживає на Прикарпатті. Тому об'єднав дві виставки та два міста.
Об'єднав, хотів об'єднати два міста, які для мене стали м, які близькими і по духу, і по сер... ну, до, до серця вони якось прилігли. Івано-Франківськ і Миколаїв. Це мої авторські роботи, це авторські роботи безпосередньо написані вживу, з кожного, з кожного там архітектури, тобто я писав безпосередньо в, на вулиці. І так само і в місті Миколаєві, там більше представлених робіт, це було написано вживу на природі.
Роботи Андрія Горбачова виконані в техніці, притаманній імпресіоністам.
Я об'єднав в цю, безпосередньо в техніці таких старих художників, яким, певно, була така стиль, як імпресіонізм, як Клод Моне, Поль Сезанн або ще щось таке. Ну, от, дуже старі французькі художники, які писали в стилі імпресіонізму. В техніці безпосередньо акварелі, бо вони писали взагалі маслом.
Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер вважає, що виставка унікальна завдяки погляду автора на архітектурні краєвиди й визначні пам'ятки двох різних міст.
Ще цікаво те, що він тут поєднано його ті миколаївські роботи, те його от ставлення до свого міста, до свого регіону і Франківськ, як він відчуває одне й друге. Тут цікаво саме замальовки франківської архітектури, яка була, яка трошечки інша, ніж південна, там, Миколаївська, бо то була Російська імперія, там більше той стиль був, тут була Польща, Австро-Угорщина, тут той стиль. І от подивитись їх різницю, їх щось спільне, це цікаво.
Роботи експонуватимуться в Центрі сучасного мистецтва до двадцять дев'ятого жовтня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».